Майбутнє подружжя познайомилося саме на конкурсі краси, де Олександра змагалася за титул найкрасивішої, а Дмитро входив до складу журі.
Олександра Кучеренко, місто Дніпро. 18 років, навчається за спеціальністю диктор та ведучий телебачення.
Стосунки Комарова та Кучеренко зародилися після конкурсу. Як розповідав Дмитро, він запросив Олександру до свого офісу, де вони 4 години розмовляли на різні теми. Саме тоді й виникли перші почуття між ними. Свій роман пара ретельно приховувала. Навіть коли їх поставили танцювати разом на проєкті «Танці з зірками», закохані робили все можливе, аби про їхні стосунки взагалі ніхто не дізнався. І їм це вдалося. Дмитро Комаров вирішив довго не тягнути, тож покликав обраницю заміж через 2 роки після початку стосунків. Для Олександри він приготував екстремальне побачення, а саме попросив свого друга-пілота влаштувати їм прогулянку вертольотом довкола Києва.